Вітаю! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. Сьогодні я пропоную вам роздивитися нову колекцію весна-літо 2024 від датського бренду пряжі Filcolana. Цей бренд щосезону випускає повноцінну колекцію описів здебільшого плечових виробів, як жіночих, так і дитячих, і іноді чоловічих. І всі ці описи, вся ця колекція зазвичай поєднані однією темою та мають одне натхнення. Ця колекція весна-літо 2024 натхнена садами Тіволі. Тіволі – це невеличке місто на північний схід від Риму у Італії, що має чудові сади, які було збудовано ще у 16 столітті, і ці сади є знаменитими зараз на весь світ. Тож дизайнери цієї колекції надихалися архітектурою садів, надихалися флористикою цих садів і все своє натхнення вклали у ці вироби. Тож зараз я відключаюся від вас обличчям в кадрі, буду показувати вам всі вироби з цієї колекції, додавати свої коментарі. Хочу зазначити, що абсолютно всі описи всіх виробів, які ви побачите в цьому відео, є в безкоштовному доступі. Посилання на колекцію я вам залишу в інфобоксі під відео. І перед тим, як ми розпочнемо, хочу вам нагадати, не забувати ставити вподобайки, писати ваші коментарі та підписуватися на мій канал, якщо ви наразі ще цього не зробили, бо ці невеличкі дії від вас дуже допомагають розвитку мого каналу. Тож, приємного перегляду! І перші два вироби цієї колекції мають назву Little Romb, тобто маленький ромб, і ромб, що є відповідно дитячим та дорослими топами. Ці ромби беруть натхнення від класичних костюмів арлекінів, з тією різницею, що костюми арлекінів є досить строкатими, а топи ж є дуже ніжними, однотонними, виповненими в дуже спокійній кольоровій гамі. У дуже простій техніці гачкування це філейне в'язання. Єдине, що виробник пропонує в'язати ці топи із суміші меріносу та бавовни, і мене завжди беруть сумніви, чи доречні такі склади саме для літнього в'язання, тим паче для таких відкритих топів для спекотних днів. Тож я брала би для цих виробів або тонку мерсеризовану бавовну, або навіть льняну пряжу, і думаю, що це вийде дуже гарний family look.
Наступний кардиган, ніжний і легкий, як пелюстка квітки, має назву Кронблад, що в перекладі з датської і означає саме пелюстка. Основне полотно тут виконане із кідмохеру на шовкові, обробка зроблена тонкою вовною. Конструкція кардигану – це звичайний реглан, він не має ніяких застібок і буде дуже гарним компаньйоном у прохолодні літні та весняні вечори. Мені дуже подобається тут кольорове рішення, бо цей білий колір дуже гарно підкреслює невеличкий меланж на мохерові. Наступні кардигани мають назву Merry Go Round, тобто карусель. Це дитячі кардигани, зроблені звичайним регланом із зав'язками акорд спереду біля горловини замість застібок. Вони натхнені ярмарковою площею садів Тіролі, яка містить на собі невеличкий куточок з дитячою каруселлю та місцем, де продають солодку вату та льодяники. І, звісно ж, головною прикрасою цих дитячих кардиганів є дуже гарна вишивка гладдю. Ви зможете знайти по цьому опису цілих три схеми вишивки. І якщо ви раптом не знаєте техніку виконання цієї вишивки, я вас запрошую перейти до мого відео, посилання на яке я вам теж залишу в описі, де я детально розповідаю, в якій техніці можна виконувати вишивку по в'язаному полотні і що вам для цього буде потрібно. Жіночий кардиган Пантоміма можна взяти з собою за задумом дизайнерки на той самий ярмарок на випадок прохолодного вечора. Він так само виконаний регланом з дуже простою конструкцією та дуже простим, але цікавим візерунком на основі звичайної резинки 3х3. Для дизайнерки Ріки Еліасен сади Тіволі – це поєднання класики, в якій продумана кожна дрібниця і жодна квітка не стоїть просто так, із свободою та відчуттям свята. Саме це слугувало натхненням для неї для створення цієї класичної весняної куртки з дуже цікавим коміром, в якій продумана кожна дрібниця, але при цьому залишається дуже гарна свобода руху. Наступна футболка має назву Коломбіна. Взагалі Коломбіна – це класична персонажка комедійного театру 16-17 сторіч в Італії, і вона є вірною супутницею Арлекіна. Тож силует цієї футболки натхнений класичними сукнями того часу взагалі і, зокрема, сукнею саме персонажки на ім'я Коломбіна.
Вона має, як ви можете бачити, невеличкий запах попереду, невелику свободу прилягання по талії та в рукавах і дуже жіночий та елегантний силует. Наступна футболка має назву Іполіто. Вона виконана круглою кокеткою та повітряним нерівномірним візерунком, який має нам нагадувати про великі клумби квітів, які так само, коли на них дивишся, ростуть трошечки нерівномірно, бо деякі квіти є трохи вищими, деякі трохи нижчими. І коли вони утворюють таке море квітів, ми можемо в ньому впізнати саме цей візерунок. Наступний м'який та повітряний светр має назву Аньєне. Аньєне – це саме та річка, яка протікає через місто Тіволі недалеко від Риму і дозволила в епоху Відродження побудувати ці чудові сади, які прикрашають наразі місто та його околиці. Цей светр Аньєна натхнений безпосередньо клумбами, які розташовані в садах, через те, що багато з тих клумб мають таку ромбовидну форму. І всередині кожного ромбику ми можемо розгледіти квіти, які квітнуть та прикрашають сади. Цей шалик має назву спая або паросток. По-перше, він має колір гарної свіжої весняної зелені. І по-друге, ажурні смуги візерунків на ньому символізують всі етапи пророщення маленької рослинки, починаючи від безпосередньо паростку і закінчуючи гарними ажурними квітами. Наступний яскравий комплект, зв'язаний інтарсією, складається із топа, виконаного в техніці японське плече за назвою Joyride, тобто радісна поїздка, та класичних в'язаних шортів за назвою What a Life, тобто яке ж все-таки життя. Цей комплект створений, щоб спонукати нас прийняти життя, відчути всі смаки яскравих налитих сонцем плодів садів Тіволі та вільно рухатися, веселитися і насолоджуватися життям в повній мірі. Далі ви можете побачити ще один сімейний лук, який складається з двох літніх топів з гарним небанальним візерунком з горизонтальних смужок. Тож один топ, відповідно, жіночий, інший дитячий. Мають вони назву Ванглімт, що означає спалах на воді. І візерунки цих топів натхнені саме тими бліками на воді, які можна побачити у басейнах та фонтанах садів Тіволі в яскравий сонячний день.
Наступна повітряна та елегантна блуза має назву Фльор, що і означає взагалі квітковий або квіти. В неї дуже проста конструкція, дуже проста модель, але вона має дуже гарний акцент у вигляді ажурних рукавів. І, звісно, ці ажурні візерунки, вони так само, як і вся колекція, черпають натхнення у флористичних мотивах садів Тіволі. Наступний виріб має назву Лаціо. Це базовий оверсайз кардиган з чітким геометричним візерунком. За задумом дизайнерки, цей кардиган не має застібки, але все ж таки за конструкцією планка сконструйована таким чином, що ви можете додати спокійно туди гудзики, і одна планка буде перекривати іншу. Візерунки цього кардигану натхнені лабіринтами садів Тіволі. Наступний джемпер має назву Крокус, і ця назва говорить за весь кардиган. Його силует, його форма рукавів і навіть його колір – це просто втілення справжнього весняного першого крокусу у трикотажному виробі. Наступна футболка має назву Дейзі, тобто ромашка. І це виріб із круглою кокеткою, із вишивкою квітами тон в тон на полотні. Якщо ви дивилися моє відео про в'язані мрії, то саме такий виріб є у тому списку серед інших. І я дуже сподіваюся, що цей опис стане для мене мотивацією врешті-решт зробити собі щось таке дуже гарне і дуже ніжне. Наступна ажурна футболка, що має максимально просту конструкцію спущеного плеча і робиться навіть без рукавів, має назву Lavender Haze або лавандовий серпанок. І як ви вже зрозуміли, оці гарні ажурні візерунки, які ви бачите на цій футболці, це саме втілення у трикотажі квітів лаванди. Наступний джемпер в перекладі з датської має назву «Листя лози». І як ви можете побачити, і його колір, і його візерунки відображають теж флористичні гарні мотиви. Він має у собі не тільки ажур, а й невеличкі переплетіння, бо лоза – це саме та рослина, яка переплітається. Зв'язаний він на спицях номер 6, тобто ви дуже швидко його виконаєте за рахунок і номеру спиць, і візерунків. Мені дуже подобається тут такий комірець стійка, досить широкий. І це, до речі, єдина модель виробів, в яких немає ростку. В такому комірці зазвичай немає ростку.
І якраз таки оця складка, яка формується за рахунок відсутності ростку у виробі, це єдина модель, в якій вона мені подобається. Наступний джемпер є дуже базовим, дуже простим, але в той час дуже гарно виглядаючим, і він прикрасить будь-який гардероб. Це джемпер за назвою Хелен, він зв'язаний з верху до низу, з використанням імітації плечових швів та шву центрального по рукаву. І має він таку назву, бо він був зв'язаний дизайнеркою для своєї знайомої, яку, власне, і звуть Хелен. Я дуже сподіваюся, що ви надихнулися цим відео, знайшли для себе якісь гарні моделі, які б ви хотіли відтворити вже для весняного та літнього в'язання. Дуже чекаю на ваші відгуки та бажаю вам мирного неба, рівнесеньких петельок та до нових зустрічей!